До тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Іран був процвітаючою монархією, світською державою, що успішно змагалася за лідерство на Близькому Сході і мала стабільні відносини з ключовими країнами світу. Але за останні майже півстоліття Іран перетворився на ізгоя, частину нової вісі зла. У цьому випуску WAS ми поговоримо, як і чому так могло статися, про владу аятол, протести проти неї, а також з'ясуємо, чому Іран долучився до війни з Україною і чи є шанси на зміну цієї ситуації. До початку двадцятого століття на чолі Іранської імперії перебував правлячий дім Каджарів. Знайдена в країні нафта розпалила боротьбу за домінування в регіоні між Великою Британією та Росією. Під час Першої світової війни Іран був окупований британцями і росіянами, але зрештою зміг зберегти незалежність. На початку Другої світової Іран був нейтральним. У країні мешкало чимало німців, працювали представництва не лише Райху, але й Угорщини, Румунії. Проте вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року війська Британії та ес ер ес ер вторглися до країни, а шах Реза Пехлеві зрікся престолу на користь свого сина Мохамеда Реза. Він спроміг домовитися з Лондоном і Москвою, правив країною протягом тридцяти восьми років і став ключовою фігурою в історії Ірану двадцятого сторіччя. За Мохамеда Рези Іран перетворився на цілком світську державу, яка мала добрі відносини з європейськими країнами, США та Радянським Союзом, а також намагалася будувати конструктивні стосунки в регіоні, в тому числі з Ізраїлем. Шах провів реформи, зокрема доручив прем'єру Мохамеду Мосадику націоналізувати нафтову промисловість, яка приносила країні найбільші прибутки. До того часу її контролювали іноземні приватні компанії. У відповідь на це Велика Британія запровадила нафтове ембарго, і економіка Ірану зазнала серйозних втрат. За сприяння американських та британських спецслужб іранські збройні сили скинули прем'єр-міністра Мосаддика. Результатом цього перевороту стало посилення влади шаха, репресії проти опозиції, було створено таємну поліцію Савак, яка і досі є важливим елементом силового блоку в Ірані. Ембарго було знято, і економіка почала зростання. Це дозволило провести модернізацію, відому під назвами «Революція шаха та народу» або «Біла революція». Зокрема, було проведено земельну реформу, націоналізацію лісів і пасовищ, приватизацію держпідприємств, жінкам дозволили голосувати, розгорнули боротьбу із неписемністю.
Проте не всі сприйняли модернізацію позитивно. Великі землевласники, найвпливовіша соціально-політична група, отримали зобов'язання продати частину своєї землі, що ніяк їх не влаштовувало. Споруджувалися нові промислові об'єкти, але місцевим мешканцям доволі часто не вистачало кваліфікації для роботи на них. Отже, до Ірану приїздили експати з іншим світоглядом, сприймали їх досить ворожо. До того ж, іноземні компанії витискали з ринку місцевих дрібних підприємців. А ще відверта вестернізація геть не подобалася традиціоналістам. Антишахський рух очолило шиїтське духовництво. Рухолла Мусаві Хомейні, викладач у семінаріях, експерт у шаріаті, аятола, тобто шиїтський священнослужитель найвищого рангу, завзято засуджував реформи через маніфести, декларації, промови. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року його було заарештовано, а за рік вислано з країни. Шах вирішив закрутити гайки. Активізувалася спецслужба Савак, до середини сімдесятих була введена однопартійна система. Але остаточною причиною подальших подій стало надання жінкам дозволу на розлучення та рівних із чоловіком прав на дітей. Це шокувало найбільш релігійне населення. Про те, як жінки боролися за свої права, дивіться у випуску WAS, на який ми залишили посилання в описі. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в іранській пресі аятолу Хомейні було названо зрадником, і це призвело до протестів. Під час них силовики вбили людей, що лише долило олії у вогонь. Маніфестації ширилися країною. В кількох регіонах було запроваджено воєнний стан. У жовтні розпочалися страйки держслужбовців, нафтовиків, експорт нафти скоротився. У листопаді уряд пішов у відставку, йому на заміну прийшли військові. Хомейні закликав до опору незаконному військовому уряду. першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року шах повідомив, що збирається у відпустку, залишив країну, щоб вже ніколи не повернутися. Натомість до Ірану прибув Хомейні. одинадцятого лютого військові передали йому владу. Цей день і є датою завершення революції, після якої монархія перетворилася на Ісламську республіку Іран, а аятола став духовним, а насправді фактичним лідером країни. Ця подія докорінно змінила життя іранців, стала переламною для країни та регіону, та й усього світу, оскільки знаменувала початок першого в новітній історії ісламського державного проєкту. Жінки, що звикли вбиратися на європейський манер, ходити з непокритим волоссям, змушені були вдягти хіджаби. Все менше жінок ставало в органах влади, університетах та на відповідальних посадах. Створена згодом поліція моралі суворо стежить за дотриманням правил шаріату, у тому числі щодо правильного з погляду держави одягу для жінок.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році аятола Хомейні заявив: «Наша революція не обмежується Іраном, вона є відправною точкою великої революції ісламського світу». З того часу Іран намагається створити так звану єдину ісламську націю. Визначенням зовнішньої політики в той час займався міністр Алі Акбар Велаяті, який і досі продовжує впливати на цей напрямок в Ірані. Революція в Ірані призвела до значного посилення ісламського фактору в світовій політиці, поширення фундаменталістських та терористичних рухів. Для захисту нового режиму був створений корпус вартових ісламської революції, який за кілька десятиліть став однією з найпотужніших воєнізованих організацій на Близькому Сході. Корпус надавав і надає допомогу групам бойовиків в Афганістані, Іраку, Лівані, на палестинських територіях, в Сирії та Ємені. А за останні десятиліття корпус майже повністю перебрав на себе контроль над економікою. На самому початку свого правління аятола оголосив США великим сатаною, Ізраїль – малим сатаною. Отже, підтримка терористів палестинської організації «Хамас» та ліванської «Хезболи» розглядається як священний обов'язок влади Ірану. Окремим епізодом в історії Ірану стала війна з Іраком, яка забрала життя мільйона людей. Вона була наслідком територіальних суперечок і боротьби за енергоносії. Ірак застосував зброю масового знищення, жертвами хімічної атаки стали п'ятдесят тисяч іранців. Війна не принесла переконливих перемог жодній зі сторін, але показала, що Ірану бракує зброї для експорту ісламської революції та протистояння Заходу. Загалом влада Ірану неодноразово використовувала зовнішні воєнні кампанії для того, щоб підтвердити пропагандистську тезу, що ніби Іран знаходиться в оточенні ворогів. В такий спосіб можна відвернути увагу населення від внутрішніх проблем, в першу чергу матеріальних. За сорок п'ять років в Ірані були неодноразові спроби, якщо не змінити, то пом'якшити режим. Найчастіше протестувальники вимагали покращення життя на тлі західних санкцій, інфляції і безробіття. Зазвичай держава давала обіцянки і протести вщухали. Інколи до влади приходили помірковані президенти, наприклад, Мохаммад Хатамі, який пропонував ініціативу діалогу цивілізацій, та Хасан Рухані, що здійснив чергові спроби покращити відносини зі світом. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року між Іраном і провідними державами світу було укладено угоду щодо іранської ядерної програми. Завдяки виконанню перших умов цієї угоди з Ірану зняли деякі санкції.
А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева. Проте потепління у стосунках із Заходом тривало недовго. Відносини зі США знову погіршилися після провалу угоди та рішення Дональда Трампа вийти з неї у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді Іран змінив вектор у бік інших країн, незадоволених західним домінуванням. Спочатку це був Китай, а співпраця з Росією активізувалася вже на тлі повномасштабної війни в Україні. Тут зіграв роль спільний антизахідний світогляд та цінний для Росії іранський досвід обходження санкцій. Але цей досвід не такий вже і успішний. Протягом останніх трьох років через санкції Іран перебуває в стані глибокої кризи, вповільнення економіки, інфляція та безробіття. Час від часу населення виступає з протестами і навіть вимагає зміни режиму. Але найбільше за останній час людей збурила смерть двадцятидворічної студентки з іранського Курдистану Махси Аміні. Дівчину заарештувала поліція моралі за нібито відмову вдягати хіджаб, а через три дні Махса померла від катувань. Це спровокувало протести, які охопили всю країну і тривали кілька місяців. Проти заворушень влада задіяла силовиків. За час акцій було вбито понад п'ятсот осіб, у тому числі сімдесят один неповнолітній, сотні поранені та тисячі заарештовані. Тільки так владі вдалося взяти протестний рух під контроль. Для України Іран завжди був надзвичайно складним партнером. Це, зокрема, підтвердили перемовини про відшкодування родинам загиблих після збиття літака МАУ в небі над Тегераном. Станом на осінь дві тисячі двадцять четвертого року Іран відмовляється визнати свою відповідальність. Сьогодні Ісламська Республіка Іран є однією з небагатьох держав, які підтримали війну Росії проти України. Іран постачає Росії бойові безпілотники, зокрема «Шахед сто тридцять шість», які з вересня дві тисячі двадцять другого року активно використовуються проти нашої країни. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася інформація, що Іран відправив до Росії близько чотирьохсот балістичних ракет, більшість з яких – це ракети малої дальності «Фатех сто десять». Традиційно іранська сторона заперечує такі свідчення.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року президент Ірану Ебрагім Раїсі загинув при падінні гелікоптера. Тисячі іранців раділи і святкували, адже Раїсі в народі ненавиділи за жорстокість і фанатизм. На позачергових президентських виборах обрали реформатора Масуда Пезешкіана. Він походить з родини азербайджанця і курдки, є представником сунітів і обіцяє збільшити їхнє представництво в уряді. В минулому політик неодноразово критикував силові структури за насильство під час протестів, а також поліцію моралі. Пезешкіан обіцяє припинити ізоляцію Ірану, прагне до конструктивних відносин із Заходом, зокрема відновлення угоди щодо ядерної програми. Хоча реальна влада в країні все ж у руках аятоли Алі Хаменеї, антизахідника і традиціоналіста. Отже, запитаємо у вас, чи є підстави сподіватися на відхід Ірану від вісі зла? Напишіть про це в коментарях.